Вітаю, шановні друзі та колеги. Отже, тема сьогоднішньої нашої міні-лекції буде анатомічна будова колінного суглобу. Всі латинські назви будуть внесені внизу в описі до даного відео. Отже, повернемося до суглобу. За класифікацією, цей суглоб є складний, комплексний, двовиростковий, двоосьовий. Суглобові поверхні даного суглобу включають на стегновій кістці, латерально та медіальні виростки і надколінникова поверхня. На великогомілковій кістці це є верхня, латеральна і медіальна суглобові поверхності, а також суглобова поверхність наколінка. Для покращення конгруентності суглобу, тобто співпадіння суглобових поверхонь, він доповнюється менісками пірамідальної форми на зрізі. Товстішою частиною меніски прикріплюються до суглобової капсули та міжвиросткового підвищення. Тонша ж вільно закінчується в порожнині суглоба. Бічний меніск є менший за діаметром, але товстіший. Присередній є навпаки, за діаметром більший, але тонший. Всі зв'язки, які укріплюють даний суглоб, можна розділити на внутрішньосуглобові та позасуглобові зв'язки. До внутрішньосуглобових зв'язок належить поперечна зв'язка коліна, яка з'єднує передні кінці двох менісків. Передня менісково-стегнова зв'язка йде від переднього кінця присереднього меніска до присередньої поверхні бічного виростка стегнової кістки. Передня схрещена зв'язка проходить між переднім міжвиростковим полем великогомілкової кістки та присередньою поверхнею бічного виростка стегнової кістки. Задня схрещена зв'язка проходить між заднім міжвиростковим полем великогомілкової кістки та бічною поверхнею присереднього виростка стегнової кістки. Задня менісково-стегнова зв'язка починається від заднього кінця бічного меніска до бічної поверхні присереднього виростка стегнової кістки. До позакапсульних зв'язок належить обхідна малогомілкова зв'язка, яка простягається поміж бічним надвиростком стегнової кістки та бічною поверхнею головки малогомілкової кістки. Обхідна великогомілкова зв'язка проходить між присереднім надвиростком стегнової кістки та присереднім виростком великогомілкової кістки. Зв'язка надколінка Власне, вона є продовженням сухожилка чотириголового м'язу стегна і прикріплюється до великої горбистості великогомілкової кістки. Присередня та бічний утримувачі надколінника. Окремі пучки попередньої зв'язки, які натягуються між надколінником та надвиростком стегнової кістки. На задній поверхні коса підколінкова зв'язка знаходиться між присереднім виростом великогомілкової кістки та задньою поверхнею стегнової кістки в ділянці бічного надвиростка. Дугоподібна підколінкова зв'язка, натягнута між головкою малогомілкової кістки та бічним надвиростком стегнової кістки з однієї сторони і задньою поверхнею великогомілкової кістки з іншої. Складний рельєф суглобу утворює ряд складок, серед яких найбільшою є парна крилоподібна складка, яка продовжується в підколінкову складку. Між крилоподібними складками знаходиться підколінкове жирове тіло. Окрім того, рухам в колінному суглобі сприяють синовіальні сумки. Частина з них об'єднана з порожниною суглобу, інша ні. До перших належить надколінкова суглобова сумка та підпідколінний закуток. До сумок, які переважно не сполучаються з порожниною суглоба, належать переднадколінкова підшкірна сумка, переднадколінкова підфасціальна сумка, переднадколінкова підсухожилкова сумка, які одна за одною знаходяться пошарово вглиб до суглобу. Також глибока піднадколінкова сумка, глибока піднадколінкова сумка. А також сумки, які знаходяться в місцях прикріплення кравецького, тонкого, півмісяцевого, півсухожилкового, двоголового м'язу стегна, литкового, камбалоподібного та інших м'язів. Дякую вам за перегляд моєї лекції. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, які у вас виникли запитання чи побажання до неї. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, до нових зустрічей.